Вітаю! Щонеділі на телеканалі Tysa1 до вашої уваги програма «Соціальні ініціативи». Рік добігає кінця і, як завжди, ми підраховуємо його здобутки та невдачі. Україна теж підбиває підсумки 2012-го, водночас будуючи плани на наступний рік. Зокрема, держава намагається максимально забезпечити виконання соціальних програм президента. Урядовці пообіцяли у передноворічний період не затримувати виплати заробітної плати бюджетникам. Про це йшлося на засіданні Кабінету міністрів. Посадовці внесли зміни до головного кошторисного документу країни. Зокрема, йде мова про підвищення рівня забезпеченості місцевих бюджетів на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ, що фінансуються із місцевих скарбниць. Також законопроект передбачає допомогу у розрахунках за спожиті бюджетними установами комунальні послуги та енергоносії. На заплановані виплати уряд збільшить додаткові дотації майже на 1,5 мільйона гривень. Для цього буде здійснено відповідний перерозподіл видатків державного бюджету. Завдання, поставлені президентом України перед вітчизняним урядом, при їх відповідальному та професійному виконанні зможуть вивести український ринок праці на якісно новий рівень.
Де воно буде йти під замовлення роботодавців.
Однією з найважливіших складових у ході реалізації соціальних ініціатив президента є адресність допомоги, яка надаватиметься.
Тут стоїть основна задача. Якщо б ми перенавчали роботодавці, які будуть робити висновки, чи потрібно.
Адже збільшення виплат торкнеться в першу чергу найбідніших верств населення, серед яких інваліди, сім'ї з дітьми, пенсіонери.
Там, де сім'ї працюють, там і діти працюють, вони, а людина, молодь могла зрозуміти, особливо, що треба ні центру зайнятості, ні управління.
У цьому напрямку соціальні ініціативи президента України стосуються створення робочих місць для молоді та людей передпенсійного віку, серед яких найвищий рівень безробіття. Ці робочі місця планують створювати, матеріально стимулюючи підприємців.
З 1 січня 2013 року вступає в силу новий закон про зайнятість населення, тому ми сьогодні проводимо фактично круглий стіл про взаємодію з соціальними партнерами, роботодавцями, громадськими організаціями щодо реалізації даної політики в сфері зайнятості. В законі дуже багато є ініціатив, які відіграють роль в поліпшенні на ринку праці України. Особливо це зв'язано для таких категорій, як молоді, які на перше робоче місце, де є дуже велика увага звертається для тих людей, які будуть працювати в сільській місцевості. Ви знаєте, що там вони будуть получати пособі підйомне, а також мати можливість за рахунок державного бюджету отримувати і, будемо говорити, квартири на період роботи. А також, якщо на перше робоче місце людину працевлаштовують роботодавці, то я вам скажу, що теж дуже велика ініціатива, що буде відшкодування єдиного внеску.
Роботодавцям за кожен відпрацьований місяць на протязі 12 місяців.
Павло регулярно відвідує центр зайнятості населення уже третій місяць поспіль. На жаль, специфіка його фаху не обіцяє змін на краще. Сподівається, що роботу все ж отримає. Надія не вмирає тому, що серед його друзів є ті, що працевлаштувалися саме завдяки наполегливості.
Освіта у мене художник-майстер по дереву. Ну, туди входить і різьба, і декорування різне. Ну, напрямок в основному по дереву. А чи довго я ходжу, це вже буде десь третій місяць. Ну, важко знайти з моєї спеціальності робоче місце. Не дуже є можливість просто з моєю професією знайти місце робоче хороше. Одна знайома, що шукала десь 2 місяці, вона ходила до спеціаліста, їй знайшли роботу, і вона тепер працює, здається, бухгалтером.
Серед шукачів роботи є і люди з обмеженими можливостями. У центрі зайнятості ними опікується спеціальний відділ. Його працівники зізнаються, гідне робоче місце для людини з особливими потребами знайти важко, та все ж можливо. Держава різними способами заохочує підприємців, які беруть на роботу людей з інвалідністю, а працевлаштованим створює спеціальні умови роботи.
На сьогоднішній день з початку року у нас перебувало 86 інвалідів, ну, людей з обмеженими можливостями, як ми їх називаємо, і працевлаштувалися протягом року 32 особи. На сьогоднішній день перебуває 28 в пошуках роботи, які зареєстровані в нас офіційно, і далі їм ведеться пошук роботи. Людина з інвалідністю може звернутися до нас в центр зайнятості, яка здатна працювати, готова приступити до підходящої роботи, якій за висновками комісії МСЕК є рекомендована, ну, робота, яка пов'язана з її професійними якостями, чи робота пов'язана з останнім місцем роботи. Значить, в індивідуальній програмі реабілітації інваліда зазначено, яку роботу може виконувати та чи інша людина з обмеженими можливостями. І якщо немає протипоказань, людина будь-яка може звернутися до центру зайнятості за пошуком роботи. І цим людям з обмеженими можливостями призначається додатково ще виплата допомоги по безробіттю в разі, якщо вони на сьогоднішній день перебували в трудових відносинах не менше як 26 календарних тижнів. Тобто працювали, звільнилися, ну, з якихось причин, звільнилися з роботи, чи потрапили під скорочення штатів, вони мають право звернутися і от, крім того, що отримують допомогу по безробіттю, крім того, що отримують пенсію по інвалідності, мають право ще на отримання допомоги вже в певні строки, за кожну в залежності від статті звільнення. Є люди з обмеженими можливостями, для яких створюються робочі місця суто на підприємствах. Ми, центр зайнятості співпрацює таким чином з роботодавцями, що ми надаємо Дотації роботодавці, які приймають людей з обмеженими можливостями.
Нинішня влада впевнена, через впровадження системи державних соціальних стандартів підвищиться рівень і якість життя громадян. Соціальні працівники, у свою чергу, сприятимуть своєчасному одержанню державних соціальних допомог.
У 2012 році уряд передбачив збільшити виплати ліквідаторам аварії на ЧАЕС майже на 30 мільйонів гривень. Нині в краї проживає близько 5 тисяч громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. 2,5 тисячі – це учасники ліквідації наслідків аварії. 285 осіб стали інвалідами через катастрофу, понад тисяча постраждалих дітей. Цьогоріч використано майже 6 мільйонів гривень з державного бюджету на виплати пільг та компенсацій постраждалим закарпатцям. За рахунок коштів з обласного та місцевих бюджетів матеріальну допомогу отримала майже тисяча сімей чорнобильців. Участь у боротьбі з катастрофою взяли близько 650 тисяч людей із усього Радянського Союзу. Половина із них проживали у тодішній УРСР. Їхня героїчна самовіддана та професійна боротьба із немирним атомом тривала майже півроку. Усі спогади 86-го і нинішні реалії у відеосюжеті.
Чорнобиль. Мертва зона, зона відчуження, покинута земля. По-різному люди називають це місце, адже 26 років тому тут трапилося страшне лихо, яке сколихнуло увесь світ. Тисячі жителів колишнього Радянського Союзу боролися з його наслідками. Майже півроку тривали будівельні роботи захисного саркофагу над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції. А 14 грудня 1986 року героїчну місію було завершено. Стати в ряди ліквідаторів і відчути на собі вплив радіаційного випромінювання довелося й Олександру Чемету.
В той час я працював у Черкаській області і в складі Київського військового округу одного із медсанбатів безпосередньо ще місяць після аварії не пройшов, вже був в лавах ліквідаторів. Безпосередньо моя робота торкалася як командира медичного взводу і 13 діб старшим черговим лікарем на Чорнобильській атомній електростанції. По набору дози 24,5 рентген, там старалися до 25 не допускати. Мене було комісовано.
Окрім того, що пан Олександр має статус ліквідатора, він працює лікарем-онкохірургом. Йому, як нікому, відомо, якими жахливими є наслідки для здоров'я людини від екологічної катастрофи. Основне для осіб цієї категорії – систематичне оздоровлення. Однак на це хронічно не вистачає коштів, каже лікар.
Існує закон Про забезпечення категорії громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, виданий ще при Радянському Союзі. Надавалася матеріальна допомога, йшло фінансування, забезпечувалося безкоштовними, дійсно безкоштовними путівками на відновлення втраченого здоров'я. З часів вільної України, на жаль, немає покращення в широкому розумінні цього слова, навпаки, деякі статті дії цього закону взагалі призупинені.
На Закарпатті мешкає біля 5 тисяч чорнобильців. Половина з них є безпосередніми ліквідаторами наслідків аварії на ЧАЕС. Близько 300 людей мають першу та другу групу інвалідності. Цього року на підтримку цих людей з держбюджету виділили майже 6 мільйонів гривень.
Це на різні програми: пільги, компенсації і таке інше, лікування чорнобильців. Також за цей рік ми отримали майже 300 путівок для того, щоб покращити здоров'я ліквідаторів. Також прийняли програму відповідну, де закладені кошти обласного бюджету для того, щоб там, де не вистачає державних коштів, трошки підкласти плече для того, щоб покращити соціально-побутові умови чорнобильців. Ці кошти направлялися як на закупівлю путівок, так і на компенсацію за путівки, які чорнобильці за свої кошти купили.
Цього року з місця зрушила програма, яка дозволяє забезпечити учасників ліквідації аварії на ЧАЕС квартирами, кажуть в управлінні праці та соціального захисту населення області. На Закарпатті у черзі за таким житлом стоять ще 36 сімей.
У нас цього року реалізовано в області майже 800 тисяч гривень. Ми отримали з державного бюджету на закупівлю житла для чорнобильців. Закуплено 4 квартири. Я думаю, що така програма буде діяти і на 2013 рік.
Ці кадри зняті 7 років тому у селі Грудня Іллінецька. Воно найменше із тих населених пунктів, які потрапили у Чорнобильську зону відчуження. Вибух на АЕС 26 років тому змусив людей назавжди покинути свої домівки. А занедбані пейзажі свідчать про те, що життя на цій землі давно зупинилося. Та деякі люди не змогли розлучитися із цими краями і вже через рік після евакуації повернулися додому.
Зразу відселили в Макарівський район, а туди аж у Яготину та й загнали. То ми додому поворочились. Нічого не страшно, радісно було приїжджати додому. Все сіємо, порося держимо, кури, коти, собаки, таке.
А що ж додому не тягне? Синок, кажу, синок, донька, построїлась, годне пожила у хаті, у новій, зробилася ця аварія, то назад поворочились.
Після трагедії на ЧАЕС здоров'я цілого покоління опинилося під серйозною загрозою. Медики кажуть, що найбільш негативні для здоров'я українців наслідки від цієї катастрофи проявляться лише через кілька десятиліть.
Енергетична незалежність – стратегічне питання державних запасів. В Україні вже діє більше сотні екологічних електростанцій, із яких 22 сонячні, у тому числі дві із них найпотужніші у світі. Встановлення сонячних електростанцій збільшується, а про їх розвиток на Закарпатті подбали місцеві інвестори. Поміж із тим, в умовах різкого зростання цін на всі паливно-енергетичні ресурси проблема енергозбереження перетворилась в одну із найважливіших. Раціональне використання природних ресурсів, скорочення шкідливих викидів в атмосферу та ефективне використання електричної і теплової енергії набувають у сучасному суспільстві надзвичайно великої ваги. Підвищення енергоефективності та енергозбереження Олександр Ледида, голова обласної адміністрації, визначив як стратегічну лінію розвитку економіки та соціальної сфери області. Про напрямки запровадження на Закарпатті використання нетрадиційних та відновлювальних джерел енергії говорить і заступник керівника краю Володимир Приходько.
12-й рік проходив от під знаком альтернативної енергетики. Україна на сьогодні за своїми зеленими тарифами є надзвичайно привабливою. Ми пізніше почали розвивати альтернативну енергетику, і наша система зелених тарифів, тобто купівлі електроенергії, виробленої на альтернативних джерелах палива, ця система роботи надзвичайно приваблива, і це викликало велику увагу. Сьогодні ну, на території Ужгородського району збудована станція із сонячних батарей. Сьогодні на території Перечинського району мала ГЕС побудована. Це на додачу до тої, яка була побудована на території Рахівського району. Сьогодні дуже цікаві пропозиції щодо створення енергетичних вітропарків. Це вже питання наступного року. Але віз зрушився, він набирає розгону. Громадськість області висловлювалася, частина громадськості критично висловлювалася щодо розвитку альтернативної енергетики, зокрема по малим ГЕС. Але, можливо, було трошки непорозуміння, і я думаю, що зараз в діалозі воно буде виправлено. Для цього шукаються ходи. Все-таки треба зрозуміти, що це має бути громадські слухання, громадський проект. Сказати, що у валових показниках виробництва електроенергії це буде масовий перехід на електроенергію малих ГЕС, я не можу. Чим цінна альтернативна енергетика для Закарпаття?
Цінна тим, що вона легко поєднується з туристично-рекреаційними об'єктами. Вона цінна тим, що джерела електроенергії йдуть в гори, до гірських населених пунктів. Це власні джерела електроенергії на місцевому ресурсі. Оце надзвичайно цінно. І тут ми налаштовані на збільшення ролі громадськості, територіальних громад, гірських сіл, які мали би, вплоть до того, щоб вони виступали власниками, співвласниками цієї електроенергії. Ми дуже активно вивчали досвід Австрії в цьому році і розуміли, як тут гармонізувати питання, щоб не було шкоди для природи, щоб не було шкоди для іхтіорежиму, щоб не було шкоди для прибережних смуг, а в умовах малоземельного Закарпаття це дуже болюче питання. Тобто, хочу сказати, що при всіх за і проти, все-таки треба рухатися цим, але сприймати критику тих, хто не має всієї повноти інформації, напрацьовувати. Ну, але це вже питання громадянського суспільства. Якщо говорити про обсяги інвестицій, то тут вони чималі. Це мільйони, в перекладі на нашу валюту, це мільйони і мільйони гривень, які прийшли в цьому році.
У теплі, затишку та ще й без шкоди для навколишнього середовища, ба навіть більше, ефективно використовуючи енергетичні ресурси. В Ужгороді презентували альтернативні джерела енергії та енергозбереження. У майбутньому, прогнозують експерти, передбачається інтенсивне використання відновлюваних джерел енергії – сонячного випромінювання, біомаси, вітру, річок, геотермального тепла. До Ужгорода на ознайомлення із зразками альтернативних джерел енергії зібрались гості з України та Словаччини. Більше про новинки енергозберігаючих технологій дивіться у наступному сюжеті.
За прогнозами Світової енергетичної ради, до 2030 року загальносвітове споживання енергії зросте щонайменше вдвічі. При цьому структура споживання енергоресурсів зазнає значних змін, і основна ставка буде робитися на відновлювальні види енергії, такі як виставили на огляд закарпатців українські та словацькі представники.
Закарпаття і Словаччина, безперечно, унікальний край, не тільки природний, економічний, соціальний, а край, який, напевно, Богом створений для того, щоб на цій землі люди відчували себе майже як в раю, в тому плані, що є і екологія, і природний клімат, і всі інші умови дані для того, щоб людина всебічно могла розвиватися і жити в хороших, нормальних умовах.
Виставка показує шляхи вирішення нагальних проблем, а саме використання потенціалу природи, щоб це було і ефективно, і, що не менш важливо, безпечно.
Nové zdroje energie, vlastne zdroje energie.
Нові джерела енергії – ті, які нам дала природа. Це найголовніший напрямок, яким ми повинні рухатися. Ми залежні від штучної енергії, яка несе ще й загрозу.
Для підвищення попиту на використання обладнання, що працює на біомасі, в межах проекту «Біоенергія Карпат» організували пілотний захід з реконструкції котельні у Новоселицькій школі на Міжгірщині. Потенціал же із використанням біоенергії для Закарпаття невичерпний. Це і засвідчила міжнародна виставка в обласному центрі.
Багато фірм відгукнулися на наше запрошення прийняти участь у міжнародній енергетичній конференції. Також багато учасників прийшло на заключну конференцію нашого спільного українсько-словацького проєкту, в основу якого якраз закладена така основна ціль – це передача європейського успішного досвіду щодо енергозбереження і заміни традиційної енергії на альтернативу.
Джерела енергії, які ми використовуємо зараз, не вічні, тому потрібно думати вже сьогодні, чим дихатимемо ми і наші діти у майбутньому, наголошували учасники міжнародної виставки.
Віктор Янукович наголошує, влада працюватиме над забезпеченням системної політики соціальної справедливості. Про це заявив президент України у своєму зверненні до українського народу та народних депутатів із приводу початку роботи Верховної Ради сьомого скликання. На цій основі будуть продовжені реформи системи соціального забезпечення, пенсійної системи, сфери трудових відносин, освіти та охорони здоров'я, підкреслив гарант Конституції. Усе це, за словами президента, влада здійснюватиме разом із громадськістю, профспілками на основі ефективного соціального партнерства. Відповіддю на очікування українського суспільства має стати реальний позитивний результат активної співпраці. Глава держави упевнений, що 2013 рік та наступні роки стануть часом нових досягнень та звершень. Я теж сподіваюся, що новий рік принесе добробут і благополуччя у кожну родину. Бережіть себе, побачимось наступної неділі.